Мої всім вітання! Сьогодні квітує гортензія. У багатьох, напевно, хто любить цю квіточку, і хочу вам розказати, як у минулому році я розмножувала гортензію і що з того вийшло. Тут ми біля кущика, і давайте зразу я вам покажу, як розмножити гілочкою від кущика. Ось, бачите, основний кущик, і ось ця гілочка, вона у нас покладена. Покладена додолу, і ось була викопана ямочка, і вона, гілочка ця була прикопана, і залишали ось ці, ось так листочки, гілочки маленькі з листочками. Це було по весні, вони були зовсім маленькими. Із цих гілочок, як бачите, пішов новий гарний кущик. І він навіть уже в цьому році квітує. Ось така маленький кущик гортензії вийшов один, ось такий вийшов у нас і другий кущичок. Ось так покажу вам загальний вигляд. Бачите, два кущики. Можливо, був там десь із краю ще один, міг зламатися, тому що і собака бігає. І ось далі покажу, ось знову гілочку прикопала. Тут уже вціліло більше у нас. Ось один кущик, ось другий кущик, ось там. І ось такий пишний, гарний, крайній кущик, дивіться, аж 5 гілочок. Ось такий високий, красивий кущик. На цих кущиках квіточки верхні зривала. На тих лишила, ось так хотілося мені. Зараз покажу вам по кругу. Я в минулому році, от по кругу скільки було місця, я отак і прикопувала їх, де були гілочки, де було місце. Ось також така ж, бачите, ситуація. Ось там корінець закопаний. І тут уже у нас паличками приставляла, щоб не зламати. Ось один кущик, ось другий який гарний кущик. І ось іще і третій кущик. Гілочка була довга, красива. Тут ось також на цій гілочці вийшло менше росточків. У нас гілочка прикопана. Ось, та вийшли трошки менші ось такі у нас кущики. Ну, як бачите, все дуже легко, дуже просто. Поклали гілочку, викопали ямочку і прикопали. Все так само, як я показувала з трояндою. Це один спосіб, як можна розвести.
гортензію. А ще можна таким способом, як черенкування. По весні ми в минулому році нарізали гілочок. Ось таких, зараз покажу, тут вже молоді пішли, оце верхні пагони. А то була ось така собі, просто по весні звичайна стара гілочка була. І на цій гілочці лишали ось ці листочки, пасиночки. Ось так два. Зараз я вам покажу, у мене є гілочка, я прополювала, відламала пару гортензій. І зараз я вам покажу. Ось, якщо це гілочка, значить від верху, від верхньої частинки оставляємо 1, 2, щоб було два цих розгалудження. І ось тут відрізаємо гілочку і викопуємо ямочки. Ми зробили траншейку, гілочок у нас було аж 20, і ми всі їх не поставили, а ось так поклали в траншейку. І тут загорнули землею. В лежачому положенні були ці гілочки. Присипали землею вологою, накрила я агроволокном їх, щоб волога краще зберігалася. І вони так у нас росли все літо, поливали і росли вони все літо гарненько. Бачила, що вони ожили, прийнялися, пустилися в зріст і дуже від того раділи. Але зробила велику помилку, тому що на зиму їх я просто-напросто не вкрила. Я не знала, просто не подумала, в мене є рожеві нові кущики, я купувала в минулому році, то крупнолистова, але я знала, що коли перших 2-3 роки гортензія, і ще молода рослинка, її обов'язково на зиму потрібно вкривати. А за ці якось зовсім забула. І із цих 20 кущиків у нас вижило за зиму тільки два повноцінних росточки цих із того живчування. Ну нічого, це теж, як би сказати, результат, зробили помилку, але знаємо, що все теж дієво, так що двома способами, або поклали гілочку. Ви знаєте, ось ця гілочка мені краще подобалася. Ось дивіться, з однієї цієї гілочки у нас би був один, два кущик, три кущик, три кущик і чотири навіть. Ось це все старі, вибачаюсь, погано видно, всі старі пагони, які вже вони квітують.
Ось із одної гілочки у нас було б зразу 4 нових кущики. Так що, будь ласочка, все дуже легко, дуже просто, знову вам розкажу. Ось, пробуйте, експериментуйте, хто любить гортензію, висаджуйте, розмножуйте, подаруєте своїм знайомим, зробите цілу алею з гортензії чи парканчик, буде дуже красиво це все виглядати. І пам'ятайте, що гортензія, листочки, вони в неї ядовиті. Так що, щоб дітки, якщо у вас є маленькі, то щоб вони не скуштували ці листочки. Ось так, дякую всім за перегляд. Надіюсь, моїм підписникам цікава буде і така інформація, не тільки про город, не тільки про овочі, а і для душі, і квіти ми всі любимо і вирощуємо. Так що до побачення і до нових зустрічей!